Друзі, всім привіт! В цьому відео хотів би вам розповісти про те, як правильно ловити на насадку під назвою поп-ап. Тут багато можна зробити помилок та не вміти ловити. Багато мені хто писав на рахунок того, що я ловлю на поп-ап, і мені пишуть, я от ловлю на поп-ап, а в мене не клює нічого. На кукурудзу там, наприклад, клює, на поп-ап в мене, що б я не робив, в мене не клює. Це погана насадка і на, на неї нічого зловити не можна. Друзі, я скажу так, на насадку поп-ап це більш, більш всього це провірочна насадка, яка, коли ви приїжджаєте на водойму, вам треба дізнатись наявність риби в вашій точці. І першим ділом ви ставите саме поп-ап, тому що поп-ап, на поп-ап можна впіймати будь-яку рибу. Карася, ляща, там, товстолоба, коропа, амура, звісно. Будь-яку навіть дрібну сорну рибу. І тим самим ви перевіряєте наявність риби в точці. Взагалі-то це робиться в основному це на початку, коли вам треба перевірити наявність риби та активність риби. Якщо вона починає одразу клювати короп, то можна збільшувати насадки заради того, щоб впіймати більш крупну рибу. Або перевірити, чи є в вашій точці карась, лящ, якась сорна риба. Це робиться для того, щоб розуміти потім, яку кількість корму треба додавати та яку фракцію корму. Тому що якщо він є, то більшу частину корму з'їдає не короп та амур, а з'їдає сорна якась риба по типу карася. І ви цим самим розумієте, що вам більшу кількість корму туди треба, якщо вона є, і більшу фракцію. Фракцію, яку не зможе, там, наприклад, той же самий карась, лящ або плотва з'їсти, а з'їсти її зможе тільки короп. І це дуже важливо. І от насадочка ось така під назвою попапчик, вона робиться дуже легко, нічого в цьому складного немає, але помилки можна зробити. Тому давайте трошки ближче, я вам все покажу. Дивіться, друзі, в нас є попапчики, да? От повідці під попапи. Повідок для попапа повинен бути недовгим. Оце, мабуть, трошки навіть великуватий. Нічого, це на скору руку в'язав. Поводок треба десь від десяти сантиметрів до, ну, тринадцяти сантиметрів повинен бути е, довжина повідця. Дивіться, волос можна зробити або ось так, як, як тут. Бачите, трошки є простір між гачком та насадкою нашою. А от є прям впритик. Бачите? До гачка прям впритик наша насадка. Дивіться, що змінюється за рахунок цього. Якщо ось так, дуже впритик к гачку, у вас буде більше клювань.
Клювань буде більше, але ймовірність сходів буде також більше. Якщо довжина трошки більша, то сходів ймовірність буде вже менша, але і клювань може трошки-трошки бути менше. І сорна риба також, скоріш за все, з'їсть саме ось таку насадку, де буде впритик залітати, або ось цю. Але її трошки вже буде пізніше вона заковтувати. І дивіться, давайте тепер зробимо наш повідець. Гачок використовується номер вісім, або номер вісім, або навіть номер десять. Потім скажу, в чому буде тоді їх різниця. Я використовую для попапів завжди гачок номер вісім. Це в мене Gamakatsu, G-Carp, чи, а, спеціаліст, що то R X. Ось такі гачки дуже-дуже подобаються, дуже довго тримають рибу. Не тупляться, мені дуже подобається. До речі, на, на них посилання є в описі під цим відео. Дивіться, робимо насадку. Поводковий матеріал повинен бути дуже м'яким, тому що якщо буде жорсткий поводочний матеріал, ваш попап може по всім сторонам розлітатись. Попапчик в даному випадку береться восьмого номеру. Тобто вісім міліметрів попапчик. Ось такий. Це наш попап. Або вісім, або навіть шість. Дивіться, в чому зараз буде помилка, яку роблять. Помилка в тому, що деякі ставлять на одиночний попап, ну, якщо одиночний попап ставлять, то можуть поставити там на восьмий гачок попап розміром номер десять, номер дванадцять, і просто їх закидають. І все. А потім, що там на дні, не зрозуміло. Да? І риба в нас не клює. А чому? А тому що якщо на номер вісім гачку буде стояти попап номер десять, та навіть зараз номер вісім може вспливати. Номер десять, номер дванадцять, тоді ваш повідець буде лежати на дні не ось так, не ось так от, а буде ось так. Розумієте? Ваш повідець буде повністю піднятий. Якщо у вас стік, наприклад, да? У вас стік розчинився, повідець раз і всплив. І ось ця ваша презентація буде на дні. У вас клювань не буде, звісно. Дивіться, от в мене є водичка. І зараз перевіряємо наш попап. Кидаємо у воду і бачимо, да? Наш попапчик вспливає. Тому якщо б я його зараз закинув, в мене повідець би просто плавав би. Що треба зробити? Ми беремо ніж. Беремо ніж і підрізаємо трошки наш попап. Підрізаємо до того, коли він перестане вже нас вспливати. Перевіряємо.
Хлоп. Бачу, що вже нейтральний, тому ще трішки підрізаємо корочки. От. Бачите, от зараз було б круто, якщо б був би він, наприклад, сім міліметрів. От. Якщо шість, може не вистачати на восьмому гачку, а вісім може вспливати. От сім було б краще, вісьмерочку ви просто можете підрізати. І тепер дивіться, що в мене виходить. Коли я все це діло підрізав, в мене насадка стоїть чітко на жалі. Наш попапчик на жалі. Насадка дуже-дуже легка, вона е, не швидко тоне на дно, вона об-, облегшена і рибі дуже-дуже легко її взяти. Ось тобі і все. Бачите, як би я їй не кинув цю насадку, вона буде завжди на жалі вже стояти. І ось це є самою правильною презентацією, на яку у вас буде клювати риба. Причому можна карася ловити, ляща, дуже-дуже активно буде клювати. Коропа, амура також. Всю рибу можна ловити на ось таку презентацію. Це переві-, перевірочна презентація попапа, яка ловить абсолютно всю рибу і ловить найшвидше. Тому якщо короп неактивний, або ще щось там, пора року, наприклад, пізня осінь або рання весна, то краще всього ось така насадка, дуже-дуже легка, яка буде рибі влітати в рота при першому всасуванні найменшому, і у вас будуть клювання. Якщо насадка буде бойла, якась тяжка, вона може просто її не підбирати, тому що риба буде неактивною і дуже-дуже в'яло брати. А ось таку насадку облегшену з маленьким гачочком, який її швидко зачепить, це буде ідеально. Або, дивіться, от він вже просто в мене висох, цей попапчик, або ось презентація. Якщо ви ж сильно підріжете, от, ваша насадка буде ось так виглядати, бачите? Вона не припіднята, а вона просто лежить і трішки-трішки там в нейтральній позиції. Це теж неправильно. Ну, більше клювань буде на помаранчеву, ніж отак, коли зараз жовтий. Тому тут багато варіантів, або у вас попап сильно підрізаний, він замалий і буде просто лежати на дні. Якщо у вас, наприклад, гачок, да, зараз поставити, якщо гачок сюди не номер вісім, на цей же попапчик його зняти і надягнути на повідець, де буде розмір гачка номер шість або взагалі номер чотири. Якщо у вас буде гачок завеликий, тоді він буде просто лежати на дні. І вам тоді туди, якщо номер шість, то треба десятий попапчик. І там вже, якщо що, підрізати його трішки, якщо треба, якщо ні, то ні. От. Чим більше гачок, тим більше попап. На номер вісім підходить е, попапчик номер вісім. І трішки, можливо, підрізаєте його. Все, ось така от презентація. І саме на попап ви наловите більшу частину риби. Риба просто може бути не крупна. Якщо вона активно вас вже клює, тоді нащо ставити попап, якщо можна бойл або навіть баланс якийсь, який більше, і ловити крупнішу рибу. Це при умовах, якщо у вас риба вже активно клює на попап. Да?
А якщо ні, то більше клювань буде, звісно, на попапчик. От і все. Все дуже просто, але деякі допускають саме цю помилку, за рахунок якої вони і потім не ловлять на попап. Треба м'який повідець, поводковий матеріал, маленький гострий гачок, гарний гачок. В моєму випадку це гамакацу. От. Маленький гачочок, м'який повідець, попапчик, який треба ставити саме на жало, тільки на жало, в будь-якому випадку. От. І будете тоді ловити на попап також. І закидати його, звісно, попап треба зі стіком. Його треба закидати не просто так, просто так попап риба не знайде. Тому що вона буде брати ваш стік саме. Ось у мене стік мікса. І вона буде брати саме ваш стік і заглотувати разом зі стіком ваш попап. І тоді це буде працювати. Розумієте? Якщо ви його на абу кинете, то ви нічого не зловите. Тому що попап це по факту як пінопласт. Да? Просто ароматизований. Він пахне. І риба, коли клює на попап, то вона клює не саме на попап, вона клює на ваш стік, а за рахунок того, що у вас ваш попап облегшений і з правильною презентацією, так як ваш стік от лежить, да? А зверху ваш попапчик. Ось ваша презентація зверху. І коли він бере ваш стік, він заглатує разом з попапом, а він облегшений, легенький, швидко залітає, чіпляється за рибу, ви тягнете, у вас клювання. Ось, в принципі, все дуже просто. Зараз на рибалці, пізня-пізня осінь, і більшість риби це на баланси або ось такі попапчики. Тобто легкі маленькі насадки, рибка клює. На бойли великі вона не клює вже. Тому я сподіваюся, комусь допоміг. Це особисто мій опит, судити вам, чи робити так, чи не робити, це вже ваше діло. Друзі, я вам просто розповів, як це робиться. Все, на цьому все. Відео закінчено, друзі. Всім дякую, всім пока.